Конкурс «Вчитель року дві тисячі сімнадцять» проходить у чотирьох номінаціях. Крім музичного мистецтва, це інформатика, біологія та початкові класи. І Житомирська область може гордитись, тому що ми маємо переможців конкурсу.
У номінації «Біологія» перемогу здобула Наталія Подрій, вчителька біології зі школи номер дванадцять міста Бердичева. У номінації «Початкові класи» перемогу здобула Тетяна Біжан, вчителька Коростенської міської гімназії. В номінації «Інформатика» перемогу здобув Віталій Шатківський, вчитель інформатики зі школи номер дванадцять міста Житомира.
Випробування було досить складним для вчителів, які приїхали на цей конкурс, тому що конкурс був розділений на два етапи: відбірковий, протягом якого проведено було три конкурсних випробування. Після цього дванадцять найкращих залишилися для продовження боротьби. От, і вони теж мали три конкурсних випробування, в тому числі проведення уроку, яке ми робили на базі двадцять третьої гімназії гуманітарної міста Житомира. І слід зазначити, що наш учасник Болсуновський Роман, він показав найкращий результат саме з проведення уроку не тільки у номінації «Музичне мистецтво», а взагалі по всіх номінаціях.
У номінації «Музичне мистецтво» перемогу здобув Роман Болсуновський, вчитель Денишівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Він здобув третє місце, друге місце посіла вчителька музики з Миколаївщини, а перше – співуча Закарпатська область. В конкурсі взяли участь двадцять п'ять переможців обласних етапів. Молодий житомирський учитель музики каже, що, захищаючи область, у конкурсі було дуже складно.
Було складно, скажімо так. Е, Було багато випробувань різних, е, приїхали сильні учасники. Нас було двадцять п'ять чоловік, і конкурс проходив в два етапи. Перший етап був відбірковим, коли з двадцяти п'яти залишилось дванадцять учасників. Мені пощастило потрапити у фінальний етап.
Для вчителів на святі подарунком став музичний концерт учнів загальноосвітньої школи номер двадцять вісім міста Житомира. Усіх вчителів нагородили, свято завершилося. А от яким учні хочуть бачити вчителя, яким має бути найкращий вчитель?
На мою думку, вчитель мож, е, дож, е, повинен бути добрим, е, добре навчати, должен був розумним. Коли дитина робить якусь шкоду, вона, вона должна пояснити, ну, і щоб дитина по- зрозуміла. Бо бувають деякі вчителя, що е, просто кричать на дітей і, вс- і все.
На мою думку, хорошим хороший вчитель вважається тоді, коли вчитель дає хороші, добрі поради, гарно навчає, коли він любить своїх дітей, коли він любить свою роботу.
Я думаю, що вчителі мають бути добрими і вислухати дитячі поради.
Як не радіти, коли співають діти, І щасливі батьки, і сонце ясно світить, і голос пташки, це голос і дзвіночки, стає добрішим цілий світ, коли співають діти.